Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про короткі ласти. Коротесенькі ласти виглядають у нас ось таким чином. Або ось таким. Оце короткі маленькі ласти. Ласти, у яких дуже коротка лопать. Наприклад, отакі ласти. Це вже ми називаємо середні. Є ще довші, вони вже називаються довгі, а покажу я вам їх трохи згодом, трошки пізніше. Короткі ласти, для чого вони використовуються? Зазвичай можуть використовувати для снорклінга, для плавання у морі або у басейні. Особливої швидкості вони не нададуть, але дуже часто з ними тренуються, щоб поставити собі грибок нормальний. Або все ж таки для снорклінга, якщо у вас велика ласта в чемодан не влазить, то беріть з собою хоч маленьку, хоч якийсь толк, а все одно з цієї лопаті трошки буде. Можуть бути ще ось такі варіанти. Наприклад, в принципі, вона трошечки-трошечки довша, вони краще підійдуть для снорклінга, та має відкриту регульовану п'ятку, і вона вже не так, як ця, наприклад, на 2 розміри, а буде там на 3-4 розміри отака ласта. Але теж вона коротка. Якщо обираєте ласти для снорклінгу, беріть більш довгі, отакі от. Ну, ми називаємо їх середні ласти, а довгі це показую отакі. Для порівняння це довгі, це в нас коротесенькі, ті, які ми сьогодні з вами обсуждаємо. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!